Ні, ви тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь.
Та я хочу вже <laughs> не триматися, але ж якось так виходить.
Ні-ні-ні-ні. Старайтесь для впевненості, щоб дві ноги ставало на одну ступеньку. Це тренажер для фізичної терапії, для реабілітації руки. Працює він в активно-пасивному режимі. Людина може просто тренувати м'язи, якщо вони ослаблені, руки, м'язи, або апарат сам буде рухати рукою і задавати дію руці. Апарат Бубновського дуже ефективний при сколіозі. Можна використовувати навантаження з різних проекцій. Отак. Тянем, тянем. Це в нас бруси реабілітаційні. Вони використовуються для відновлення ходьби людей, які втратили функції нижніх кінцівок. Ми адаптуємо висоту під пацієнтів. Спочатку ми ходимо без перешкод.